Привіт, привіт усім! Добрий вечір, доброї ночі. Добрий ранок, добрий день, коли хто дивиться. Обіймаю вас усіх серцем. Девіз наших зустрічей: любимо, дружимо, віримо. Можна: дружимо, любимо, віримо. Енергія любві, дружби і віри не зміниться. Повторюйте як найчастіше ці три слова. Мирного неба нам усім і захисту. Сьогодні важкий понеділок. З самого ранку вже пострадало місто Дніпро. Є погибші. Дуже співчуваємо. І хай Господь і все вирішиться, Всесвіт, всі вищі сили так вирішить питання, щоб вже ніколи не летіли ракети, щоб був справедливі дуже рішення нам з вами на безпечне життя і на радісне життя. Дуже дякую вам за вашу увагу, за вашу дружбу, за ваші теплі коментарі, за ваші лайки. Будь ласка, не забувайте. Я їх чекаю кожного разу. Будемо разом. Не будьте одинокі. Якщо вам там сумно, знайте, що є такий вогник, який нас об'єднує всіх. На цей вогник злітаються самі кращі, самі добрі люди, які хочуть покращення нашої ситуації, енергетичного простору. Так, ну що ж таке? От взяла, а тепер він, вогник, не хоче. Мені страшно, що він. Так, все, він з нами. Будь ласочка, якщо вам одиноко, якщо ви хочете дуже мирного життя, так як і я, вечорами зажигайте вогники, це можуть бути фонарики, любий огонёк, искусственный, настоящий. І на огонёк промовляйте своє бажання. А бажання в нас одне на всіх. Мирного, безпечного життя для нас, для наших батьків, для наших дітей, онуків, і в кого є правнуки, і так далі, для хто уже там по нашим званням, дедушки, бабушки, тьоті і дяді, щоб ми всі з вами були щасливі і спокійні. Ну що, давайте сьогодні, як завжди, подивимося на Україну насамперед, а потім на правий берег по містам і селам. І друге відео буде лівий берег окупований по містам і селам. Бережіть себе, друзі. Будь ласка, я дуже прошу вас, бережіть. Змінюємо простір на краще. Будь ласка, скажіть, що для України вирішується, які зараз ідуть рішення для України? От війна з Росією, які зараз ідуть рішення у різних країнах світу? Зараз Проводяться консультації, бесіди, підготовка до підписання якихось рішень або не підписань рішень. Будь ласка, дайте нам відповідь, чи буде зупинка війни, справедлива зупинка війни, окончання війни, зупинка війни для України в найближчі дні. Яка йде інформація для України? Захист, зупинка вогню, мирне соглашення. Що? Що ж іде? Військові, далеко йдущі плани по военным, друзья. Пока ще не решено, ілюзії. Ілюзії. Про щось домовляються. Ще їхати будемо кудись. Дуже нестабільна ситуація, і є люди, які, ну, це карта хитрості, карта хтось за кимсь слідкує для України. Мечі. Двойка мечів. Будуть дуже готовлять сложить оружие, зупинку вогню. А все ж таки, і ми з вами повинні молитися про зупинку війни. Дуже-дуже, є дуже багато преград, но про зупинку війни, про сложить оружие и про какое-то, может, или по воздуху могут прекратить стрелять. Щось буде сказано, що щось зупиняться, якісь дії, зв'язані з оружием, зупиняться, сложить оружие. Це може бути десь одна сторона, як ото кажуть, по воздуху, по воді, на землі, ну, скорее всего, на небі, по воздуху. Я дуже, ми правильно зрозуміли? Да, дуже, дуже зараз багато йде суперечок, дуже важка ситуація, дуже приїжджають, уїжджають, від некоторых решений уходять рассерженные. Ну, і остання карта башни. Друзі, незважаючи на все, зараз в Україні ще рушатся здания, погибають люди. І ради цього треба їздити, треба вирішувати, щоб наші військові якнайбільше сохранить життя людей військових, наших захисників і мирних жителів. Хай всі сили небесні, вищі сили, які тільки є у Всесвіту, зроблять так, щоб закінчилася війна в Україні з Росією. Я дуже цього хочу. Ну що, друзі, така складненька сьогодні іде на Україну інформація, но ми з вами кожного разу бувають якісь осложнення. Ми це з вами бачимо. Деякі питання не можуть вирішитися так швидко, ще треба їх там. Но напишіть, будь ласка, як ви думаєте, ми дочекаємося до добрих новин.
Так, ну що, Херсонська область. І ще, ви мені написали, дуже велике дякую, що а от Херсон пропустили. Дійсно, ми пропустили, я пропустила Херсон. Отак ось розмовляли, дивилися відповіді на наші з вами питання. І Херсон, саме місто Херсон, якось не упомянула. Но в цей раз ми обов'язково, обов'язково подивимося місто Херсон першим. Так, сьогодні ми дивимося, сьогодні 1 грудня. Ми дивимося на 2 і на 3 грудня, декабря 2025 року безпека на правий берег лівого берега. Починаємо з міста Херсона. Місто Херсон. З освітленням будуть проблеми, але його будуть справляти. Неочікувано жилий сектор возле води, район возле води, що можуть бути ранення. Ранення прямо в себе в дворі, саме може в себе в квартирі или на території свого дома. Человек може бути ранен. Будьте дуже обережні. Район возле води, прибережний район, є дуже велика загроза для людини. Як, то, що це ранення, контузія, а щоб ще не хуже. Щоб чоловік не ушов із житті. Херсон, место возле води, дуже близько. Людина молода, більше молодого чогось віку. Херсон. Безпека ще раз. Друзі, радісні новини для якоїсь жінки, ви їх чекали, ви для цього зробили багато, багато якоїсь праці, ви їх очікували. Радісні новини будуть. Я вам просто хочу показати, що радісні новини все рівно будуть. Через деякий час місто Херсон. Прийдуть якісь виплати, подарки, помощи, хтось до когось приїде з какими-то приятными, приятными событиями, подарками, может быть, компенсаціями. Чекайте і узнавайте. І ще, саме головне – безпека. Безпека міста Херсону на ці 2 дня. Атаки будуть. Прибережний район дуже внимательно. Все ж таки знову показують прибережний район, із-за атаки ворога може бути щось розрушено і може пострадати людина. Це чоловік.
Порада, місто Херсон, для вас. Не сумуємо. Місто Херсон. Плануємо своє життя. Не сидимо, не плачемо, а плануємо своє життя. І далі по містам і селам правий берег Херсонської області, по безпеці. Особисті консультації проводимо в Вайбері і в Телеграмі, відеоконсультації, відеозвонок. Номер телефона внизу під відео. Звертайтесь по запису. Нова Воронцовка, друге, третє, Осокорівка, Золота Балка, Михайлівка. Новоолександрівка, Гаврилівка, Дудчани, Качкарівка. Нова Воронцовка, обережно дуже в дорозі. Є небезпека для сім'ї, яка їде в транспорті, всі вместе. Є загроза, буде дуже страшно. Будь ласка, дуже обережні, перевозчики, маршрутки, автобуси, дуже будьте внимательні. Осокорівка. Осокорівка теж уважно. Будьте в безпечних містах, якщо будуть тривоги. Щось на Осокорівку може бути із енергетикою щось. Пауза така може бути по енергетике, по інтернету, може не стать, може бути на какой-то паузі. Да, обмеження інтернету, освітлення. Можливо, якщо ви щось планували десь їхати, можливо, не поїдете, будуть якісь причини. Золота Балка. А на Золотой Балці для когось зміни міста жительства. Можливо, ви кудись поїдете відпочивати, лікуватися або на деякий час по справам. Може зміна жительства бути. Бо тут комусь уже страшно. Будьте внимательны, карта страха есть в ваших домах. Да, действительно, тут дуже страшно, хтось дуже боїться, що чоловік може погибнуть во время війни. І, можливо, ви будете міняти місце жительства. Михайлівка. Михайлівка. Объект возле дороги, связанный с транспортом, может быть атакованный. Дорога, транспортные средства может быть атакованный. На остановках будьте внимательны. Новоолександрівка. Новоолександрівка.
Там, де ви працюєте, дуже багато зусиль ви прилагали, якісь будуть результати фінансові. Це для когось особистий розклад. Так, по безпеці. Будьте внимательні, пожалуйста, люди, які допомагають, люди, які щось роблять. Серед вас можуть бути жертви. Можливо, пожарники, волонтери, медработники, будьте тут внимательні. Гаврилівка. Бережімо діток. Дуже зараз небезпечна якась може бути дорога для групи людей, майстрів, які їдуть кудись допомагати, працюють і кудись направляються. Дудчани. Атакована дорога з мирними жителями, транспортне средство з мирними жителями. Дуже неочікувано може бути. І є тут сила отражения наших воїнів, отражения атак. Возможно, и не только отражение. Качкарівка. Будьте обережні. Той, хто перемагає і був от на висоті, ви можете оказаться в какой-то атаке плохого человека, врага. Той, хто перемагав, той, хто ніс радісні новини, можуть попасти в якісь сети, можуть пострадати ваше житло або робота, на якій ви працювали і мали свій досвід, успіхи, і це може пострадати. Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав, Архангельська, Одрадокам'янка, Казацьке, Львове. Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав, Одрадокам'янка, Архангельська, Одрадокам'янка, Казацьке, Львове. Друзі, Милове. Будуть успіхи в наших захисників. Безпека для мирних жителів. Вам важко поки що жити, допомагайте один одному. Червоний Маяк, може бути атакован работающий об'єкт і чоловік, який там знаходиться. Будьте дуже обережні. Зміївка, пострадає житло. Або Зміївка, дома, житло людей возле води. Берислав і район. Радісні новини будуть для когось. Будете отримувати дуже радісні звістки. Можливо, ваш колектив, ваша сім'я. Берислав. Безпека.
Может быть, это для когось особисто був розклад, а по безпеці работающее здание, предприятие может быть атаковано, может быть возгорание. Будьте обережні. Архангельська. Дуже обережна молода людина. Бережіть дітей, може бути попасти під обстріл. Буде дуже важка ситуація. Отрада Кам'янка. Отложите свої плани і свої дороги. Вам, во-первых, треба щось доробити. У вас ще буде якесь спілкування, ще якесь задання, фінансова якась підтримка, і тоді вже будете їхати. Отрада Кам'янка. Без освітлення, без інтернету. І в когось прийшов час вирішувати і підписувати якісь документи. І благоприятный період. Казацьке. Велика боротьба на Казацькому. Дуже тяжола, дуже багато зусиль. Казацька ситуація дуже серйозна, дуже всього багато летить на Казацьке. Будьте обережні в дорозі, мирні, мирні жителі. Львове. Львове, бережіть дітей. Діти виглядають як жертви ситуації. Львове, захисники також, молимося за них, вони дуже справно працюють і, можливо, серед захисників, які дуже молодого віку, вони в небезпеці. Будь ласка, підтримуємо їх загальними молитвами і просьбами про сохранення їх життя і здоров'я. Тягинка, Понятівка, Дарівка, Микільське, Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка. Тягинка, Понятівка, Дарівка, Микільське, Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка. Тягинка. Несподівано робота майстрів. Все у вас получится всі 2 дня. Плануйте, будь ласка, дуже потужна карта. Ви щось можете собі вибрати, відстояти якісь свої інтереси у яких-то організаціях, соціальних, устройство на роботу. Любе ваше звертання до людей, які займаються якимись справами, можуть вам допомогти. Ви можете собі отстоять свои позиции и получить помощь в решении ваших питань. З освітленням, з інтернетом ще будуть питання. Понятівка.
Поки що не плануйте нічого, почекайте якийсь час, будьте в безпечних містах. Ангел-охоронець з вами. На Панатівку може бути атака, і може атакован бути енергетичний об'єкт, світ, провода. І, будь ласка, як завжди кажу вам, чомусь попередили про дітей. Дар'ївка, дуже страшно, дві людини в небезпеці, ранення, потери жизни. Дуже, будь ласка, обережні. Дар'ївка дуже обережна, неспокійна, дуже переживательні события, воєнні енергії дуже важкі. Бережіть один одного. І самі себе бережіть. Микільське. Удар по движущемуся об'єкту. Можливо, щось везуть для людей. Движущаяся машина, що там ще, який транспорт може, те, що везуть для людей, може бути атакован. Транспорт, який везе щось, може бути атакован. Антоновка. Дуже сосредоточені сильні енергії возле води. Будуть зміни. Багато людей будуть в чомусь обмежені. Із-за війни. Можуть ще щось розбити, поламати. Кіндійка також важко. Может быть лечебное учреждение, учбове учреждение атаковано и административное. Зеленівка. Зустрічі, домовленості, дороги. Будемо мудрими. Сейчас идет открытие дорог. Важко, но дороги відкриті. Будьте мудрими, не все розповідайте. Ну, якісь радісні зустрічі, хтось позвонить, хтось вас обрадує. Відкриття дорог, дороги відкриті. А по безпеці Зеленівка. Все нам показує, що все йде енергія на захист і на перемогу. Дуже потужна. Хтось для якоїсь людини, яка дивиться зараз цей розклад, ми переможці, ми все рівно будемо радуватися, у нас будуть радісні новини, радісні зустрічі. Тримаємося разом. Чорнобаївка. Ой-ой-ой. На Чорнобаївці може бути атакован дуже важний і дуже серйозний об'єкт предприятия. Будьте внимательны, ставимо захист на всі споруди важливі, і на житлові, і на цивільні, на всю інфраструктуру. Дуже важливий об'єкт може бути під атакою. Далі. Камишани, Білозерка, Ромашкова, Велетенська, Дніпровська, Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка.
Комишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське, Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка. Комишани, дуже страшно. Ворог буде розлючений. Більше молиться жінкам. Білозерка. Может быть атаковано транспортное средство. Чоловік, який їде. Будьте обережні, це чоловік. Ромашкове. На Ромашковому ворог готує якусь дуже велику несподівану якусь атаку. До води не йдіть. Дуже там опасно буде. Велетенське. Серед мирного населення може бути жертва. Це жінка. Дніпровське, дуже обережно. Якщо там є діти, жінка з дітьми в великій небезпеці. Вода. Томина Балка. Будьте обережні. Тут може бути теж атаковано транспортне средство, остановка, споруда якась, там може гараж, ну, транспортне средство, і там є люди молоді, і може бути навіть діти. Дуже обережно. Кизомис. Хтось туди може поїхати. Да, дуже великий шанс зараз там в ситуацію. Можливо, там в Кизомисі будуть їхати щось робити. Там дуже важко. Може, щось, якийсь там зв'язок попитаються туди протягнути. Ну, Кизомис. Давайте так. Там будуть воєнні дії, дуже так буде багато так переживань на Кизомисі. Но хтось туди їде з какими-то такою какой-то программой. Давайте більше просто не будемо говорити на покращення ситуації. Одне скажу. Станіслав, захисники працюють на нашу перемогу. Ось і все. Бажаємо їм сил, здоров'я і доброго життя. Широка Балка. Щось вам пропонують, якісь фінансове рішення якесь, документом зв'язане. Ви, в общем-то, можете рішити, якісь документи треба підписати, після чого ваше життя якось зміниться на краще. Да, на краще. Можете щось робити, те, що пов'язане з підписанням якихось документів. Безпека. Так, жінка в небезпеці в дуже великій. Це безпека саме із-за обстрілів. Жінка. Жінка молода, середнього віку в небезпеці. Можливо, тут вік навіть і не указан. Це не дитина, жінка в небезпеці.
Широка Балка, так, і Олександрівка. А вам приїде допомога, виплати, подарки, помощи. І що ще? А по безпеці освітлення, зв'язок, будуть працювати майстри. І тоже для женщины есть под открытым небом, когда вы находитесь, буде страшно, будь ласка, заходьте в укриття, там, де вам буде більш безпечніше. Жінка під відкритим небом, вам предупреждение, якщо будуть сирени, тривоги, будь ласка, ховайтеся. Ну і для правого берега однією картою порада для всіх на ближні дні. Що для всіх? Дивіться, карта імператора, карта президента, карта мужа, карта батька, чоловіча іде енергія і осип. Дуже, дуже нас чекають несподіванки якісь. Будь ласка, під загрозою є житло. Той, хто остався без житла, зараз працюють, допрацьовують якісь, можливо, працюють над яким-то об'єктом, ну, вам ще не віриться, що це буде. Много оспаривается вопросов. Щось по житлу, друзі, от щось по житлу. Хто б чиє житло пострадало, зараз будуть якісь рішення прийматися по житлу людей, мирних людей. Будьте обережні. Об'єкти возле води працюючі, там будуть люди, будуть атаковані. Будь ласка, дуже обережно захищайте всіх, хто там ходить на роботу в прибережних районах, прибережних містечках і городах. Бажаю вам всього найкращого, кожному, кожному ангела-охоронця. На дні колоди карта планувань, роздумій. Ми не сидимо, не лежимо, не плачемо. Ми плануємо своє життя, ми робимо аналіз свого життя. І, як завжди, ми дружимо, любимо, віримо. Обіймаю вас серцем. Все буде добре обов'язково. Тримаємося разом. Обіймаю серцем.